Віталій Баталій Шахів грає проти швейцарця, рейтинг тисяча п'ятсот сорок шість. Так, я поняв. Прийняв. М-м- Підрив правильно суперник робить. F чотири не знаю. чотири я не хочу грати. З іншого боку, а чого б ні? Чого б ні? Це п'ять, правда, буде в нього якийсь хід. Так, окей, поки сюди. Чомусь ми, скоріше за все, треба було просто підривати. Я тут трошечки поспішив. Наробив дурниць, але нормально. Він нічого такого не створив тут, тому... Так, тепер де п'ять можливо. Почнемо з цього ходу. Ідея десь все-таки де п'ять і є шість. Павх. Тут я не збирався нічого робити, якщо чесно. Може десь віддати слона, ну. Давай. Далі ми б'ємо. Правильно, правильно. Він б'є. Правильно, правильно. Ми міняємо слона. Правильно, правильно. А, навіть так. Ну, добре. Сюди, ну, є шість. Навіть я віддам тобі слона за туру. Після бах, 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 бах. У тебе чорні поля безнадійні. Ти вирішив отак мене, да? От, от, отак от. Ну, добре, є шість підемо. А, тут нема взагалі, тут же слон з конем тримають поле. Так, далі. Жертва пішла. Угу.
Жертва. Але яка це жертва? Я щось не дуже торопав. Де мені брати? Тут з темпом він б'є ферзем. Не дуже мені. Хоча що не дуже. Я б'ю тут, і на взяття я ловлю ферзя. Або я б'ю тут. Просто б'ю і все. Що йому робити, я не знаю. Шах якийсь, ну просто повернувся. Давай ще раз порахуємо, що він може? Ну, шах, треба брати. Правильно? Ну. Я б'ю слоном. Ну і все. Чи тут якісь ферзь є сім тут? Так, так, так. Так. А. Не подобається мені це. Шах. Говорив. Там якийсь шах, тут щось не починає зависати все, ні, не катить. Тому ти тут б'єш. Ну, б'ю. Тому ти там б'єш. Ну, так. І все. Так, сімдесят три на п'ятдесят п'ять. Дебют суперника. Пішов на смарку. Дуже дав мені багато захопити простір. Ну, еф чотири, мабуть, був, був непоганий хід, так. Як? Просто розвиватись. Ферзь е два. Щоб тримати тут пішака, який буде давити на позицію суперника. Я щось ферзь е два навіть не подумав. Простий хід. Я тільки все послабився, ну йому треба було це п'ять, звісно, підривати відразу все. І там може бути, що буде. Так, так, ну він пасивно зіграв. Так, треба було бити. Ні, а шість можна було. Можна було задавити його, утіти. Ні, F E краще. Круто. У мене була ідея тут десь по центру проламатись. Тут же він вирішив отут уже жертвувати, він, він вирішив фігуру, але тут уже пізно. Тактика на мою користь. Віталій Баталішах грає проти Абіда Чахана. Не знаю, звідки він. Фігню я граю, да? Ну, добре, він також. Е п'ять не треба давати. еф п'ять. Ну, добре.
Напав десять разів на нього. Прийнятий ферзовий гамбіт, але тут щось уже він дуже багато мені дає. Багато ходів пішаками, за центр тільки хід еф п'ять бореться. Не центр нормальний, ідеальний майже. Плюс кінь сильний в центрі. Три фігури розвинено, в нього тільки одна. Принцип дебюту порушив суперник, за що й отримує на горіхи. Це все ясно. Все це ясно. Так, якщо я сюди пішов, ти б'єш, я б'ю. Можливо, тут з'їм, не знаю. Серйозно. Можу коня додати, до речі. Кінь де п'ять, так, чек. Так, кінь де п'ять. Хоча можна просто де п'ять зіграти. Хоча можна просто з'їсти. Да і все. Не хочу думати. Суперник фігню грає, на що мені з ним думати? Нащо мені з ним думати? Так. Сюди йти може і не треба. Давай розвинемо слона. Три нулі, мабуть, піду. Чи два нулі піти. Давай три. Д п'ять закріпимо. Слона. Можна десь навіть віддати фігуру, не знаю. Але ні. Але нащо? Думати, якщо суперник не думає. І вже він награв таку фігню. Треба просто обережно дограти. Я вже задовбався віддавати суперникам ці партії. Якщо чесно.
Що він тут придумає? Ферзів поміняти? <clears throat> Можливо. Нічого не поняв. А, хоче слона вивести. Поняв. Спочатку я не поняв, потім поняв. <clears throat> Напав. Слони просто тримають всі поля. Конем візьму. Візьму кобилою. Далі. Відійду. По лінії С бажано зараз пограти. Пару секунд. G чотири, до речі, ще можу. G п'ять, куди кінь піде. У нього взагалі немає нормальних полів. Так, він мене проганяє ще. Ну ми такі, окей. Ми туди відразу і хотіли. Так, G чотири. Круто. У нас свої справи тут. Коня, мабуть, покраще. Треба б супернику. Не знаю. <clears throat> Хай сам думає. Угу. Хоче віддати мені якість, мабуть. Ага. Там, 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 там.
Ну, мат. Так, дев'яносто три на шістдесят вісім. Ну, по партії, в принципі, суперник награв з дебюту. Ось. І п'ять у нього був хід. Чи не було? Був. Він під бій підставив слона, втратив темп. У мене хід розвиваючий, захопив центр. У нього поганий вийшов хід. Знову F п'ять. Дуже сильно просто. Ну, пішак висить, але вирішив кінь Е п'ять з темпом напасти. Безнадійна структура. Три нулі фігури не грають у нього. Ну і тут просто добивання.